Нагадую, ви дивитеся новини на телеканалі D один і ми продовжуємо. Dnipro City Express. Сьогодні із Дніпра стартував новий електропотяг. Експрес курсує за маршрутом Дніпро-Кам'янське та зупиняється на станціях Горяйнове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське. Час у дорозі від початкової до кінцевої станції складає приблизно сорок хвилин, а вартість квитка від дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Щодо інших новин у житті Придніпровської залізниці нам розкаже моя колега-журналістка Маргарита Сопільняк.
Dnipro City Express – це модернізований безбар'єрний електропотяг, який курсуватиме сполученням Дніпро-Кам'янське і зможе поєднувати великі міста з різними населеними пунктами та передмістям.
Щодоби Придніпровська залізниця в середньому відправляє до чотирьох тисяч пасажирів на маршруті Дніпро-Кам'янське. Тому регіональна філія покращує якість обслуговування пасажирів. Сьогодні стартував перший маршрут системи Dnipro City Express. За одинадцять місяців на Кам'янському напрямку перевезено понад мільйон двісті тисяч громадян. Наприкінці березня планують запустити ще один маршрут Dnipro City Express, який їхатиме у Синельниківському напрямку.
Користуються приміським рухом тринадцять тисяч пасажирів за добу, із них чотири тисячі між Дніпром і Кам'янським. Тому вибрано не, не просто так, а з урахуванням попиту пасажиропотоку. Інший маршрут буде Синельниково, там трошки менше завантаження, ну близько до цього.
Хотілося б в першу чергу подякувати нашим залізничникам, що в цей нелегкий період часу вони не стоять на місці, а рухаються вперед для поліпшення умов мешканців Дніпропетровщини. Сьогодні запускається нова логістична артерія, яка буде поєднувати місто Дніпро і місто Кам'янське. Фактично кожного дня щодо перевезень це понад чотири тисячі осіб. Ми сьогодні відвідували той потяг, який поїде вперше. Скажу, що він достатньо достойно зроблений, хотів би ще раз за це подякувати. Збережені інноваційні нові технології, які в тому числі і забезпечують вимоги інклюзивності для тих людей, які самостійно не можуть пересуватись. Але впевнений в тому, що на даних досягненнях ми зупинятись не будемо, і при обговоренні з керівництвом Укрзалізниці наші є плани на майбутнє щодо запуску ще одної лінії, яка буде поєднувати і Синельниківський напрямок.
Електропотяг спеціально обладнаний для людей з особливими потребами. Зроблено пандуси, спеціальні місця для проїзду людей з інвалідністю, інклюзивні вбиральні, є навігація шрифтом Брайля. Крім того, для пасажирів передбачено місце для паркування велосипедів.
Порти для зарядки гаджетів, вагони обладнані камерами відеонагляду.
Я вважаю, що для тих мешканців Кам'янського, які кожного дня прямують в місто Дніпро на роботу або по власних справах, це дуже важливо, тому що створені Укрзалізницею при підтримці обласної військової адміністрації більш комфортні умови, які також передбачають і умови для мешканців з обмеженими можливостями. Тому для нас, для нашого міста дуже важливо, що Укрзалізниця оновила ці вагони, впровадила цей інфраструктурний проект, тому ми підтримуємо і дякуємо за те, що зроблено це для мешканців нашого міста. Це більш ніж тисяча людей, які кожного дня прямують та повертаються з міста Дніпро додому.
В захваті, дуже гарна, тепла. Для зарядних пристроїв роз'єми, для інвалідні місця, для е, велосипедів є місто, місця, де можна залишити.
Придбати квитки можна онлайн у чат-боті Укрзалізниці або безпосередньо на станції. Загальний час в дорозі складе приблизно сорок хвилин, а вартість квитка – від дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Курсуватиме експрес щодня зранку до вечора. Dnipro City Express зупинятиметься на станціях Горяїнове, Діївка, Сухачівка.
Бачимо, що у вас на руці якийсь сучасний пристрій. Що це?
Е, Так, це наш касовий апарат, з якого ми маємо змогу продавати пасажирам квитки.
Тобто можна підходити саме до вас вже безпосередньо на місці і придбати тут квиток.
Так, так.
Також можна онлайн, ми розуміємо, так?
Можна також онлайн. Сьогодні запрацювала програма, чат-бот, е, по якій пасажири змо- мають змогу купити квиток і просто пред'явити його.
А чат-бот, де його знайти? Тут ку ар-коди десь розміщені.
Так, так, у нас е, в приміському поїзді розклеєні Q R-коди, і з легкістю можна його знайти.
Сьогодні у всіх залізничників свято. Запускаємо гарний поїзд Dnipro City Express. Це дасть можливість нашим пасажирам дістатися до Кам'янського та назад декілька разів у день. Вітаємо всіх пасажирів, всіх з таким святом і всіх запрошуємо скористатися нашими послугами.
Від початку року Укрзалізниця капітально модернізувала дванадцять електропотягів. Від початку повномасштабного вторгнення – двадцять чотири. Крім того, відремонтувала локомотивний склад, який курсує десятки років. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.